Івано-Франківська область. Сьогодні у нас десяте жовтня. Активно почала дозрівати хурма сорту Соснівська. Ось таке дерево, якому вже чотири роки. Висота тут біля двох з половиною метрів. Минулого року були сигнальні плоди, які осипались. Цього року дуже сильний урожай. У таких плодів було біля ста п'ятдесяти штук. Біля десь штук шістдесят я зірвав, тобто прорідив, щоб краще дозрівання було. І вже десь біля двох тижнів ми <clears throat> споживаємо ці плоди. В кінці вересня вже були перші плоди, які можна було вживати. Ось такі плоди такого кольору, вони вже дозрілі, м'які, от особливо цей плід м'який повністю. В хурми є така особливість, це повторне цвітіння десь в кінці липня було цвітіння і ось зав'язались ще такі плоди, які, звичайно ж, не встигнуть вже дозріти. Дерево укривалось протягом перших двох років, далі росте без укриття. Зірвемо декілька плодів, продегустуємо. Такі дозрілі плоди мають такі темні плями. Ну, це якби така особливість. Вага п'ятдесят шість грам, більше і менше сорок дев'ять грам. Так виглядає хурма в розрізі.
Повністю дозріла, м'яка. На дереві дозріває. Смак повністю солодкий, ніякої терпкості немає.